шістдесятивосьмилітній чоловік загинув внаслідок чергового російського обстрілу Херсона. Загарбники відкрили вогонь по місту у другій половині доби, повідомляє місцева влада. Гатили з тимчасово окупованого лівобережжя по передмістю. Поцілили по будинках мирних мешканців. На подвір'ї одного із них саме перебував чоловік, якого і вбило ворожим снарядом.
Ну а після чергового російського обстрілу у деяких районах Херсона виникли перебої з електрикою. Вибухи лунали в різних частинах міста. Ворожі снаряди пошкодили кілька будинків. Я нагадаю, що російська армія напередодні сто двадцять вісім разів обстріляла Херсонську область. Внаслідок обстрілу чотирьох людей поранено.
Олександр Толоконніков приєднується до нашої розмови, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю, добрий ранок.
Ну, не змінюється абсолютно картина безпекової ситуації на Херсонщині. сто двадцять вісім обстрілів, це навіть важко уявити. Як оперативна ситуація, обстановка виглядає станом на сьогоднішній ранок?
Дійсно, обстрілюють, продовжують і посилюються. На жаль, обстріли. Це за минулу добу тільки п'ятсот, шістсот п'ятдесят шість снарядів було випущено по території звільненої Херсонщини. І вночі гатили по Дар'ївці, там освітній заклад, лікарня постраждали і ще четверо людей. В самому Херсоні вчора, як ви вже сказали, одна людина загинула внаслідок обстрілу Кінтійки і поранена фельдшер медичної допомоги, яка якраз виїхала на цей виклик до цієї людини. Повторно обстріляли знову цей квадрат рашисти і поранили лікарку. На щастя, не сильно, отримала акуботравму. Також була надана допомога їй амбулаторно. Загалом шість людей постраждало, одна людина загинула. В самій Дар'ївці ще пошкоджено близько десяти домівок внаслідок цього обстрілу. В Херсоні є спроба росіян обстріляти об'єкт критичної інфраструктури та один із професійних навчальних закладів, навчальних закладів професійної освіти.
В тих районах, де є перебої з електрикою, чи е, куди люди можуть звернутися? Пункти незламності, куди йти, де можна отримати допомогу?
В самому Херсоні двадцять дев'ять пунктів незламності працює. Якщо казати по області, по правобережній Херсонщині, звичайно, то там сто сімдесят, загалом по області сто сімдесят п'ять населених пунктів з пунктами незламності, і люди можуть вже, звичайно, ходити туди, грітися, користуватися інтернетом. Там працює генератор Starlink і, звичайно, тепло. Люди можуть підзаряджати свої гаджети, якщо немає світла. Ну, зараз енергетики працюють над цими поривами, і я думаю, що найближчим часом буде світло.
Стосовно боротьби і виявлення колаборантів на території Херсонської області, повідомлення ер бе ка Україна було про те, що правоохоронці Херсонщини затримали колаборанта, який торік допомагав Росії проводити референдум. Ну це отак як приклад, так? Ми бачимо, що робота триває, але наскільки сьогодні ця робота ефективна? Чи виявляють людей, які свідомо продовжують допомагати окупантові і Російській Федерації?
Ну, перш за все, ну, це дійсно ефективна робота, тому що казати, що багатьох з колаборантів, які знаходяться на території Херсонської області, знають місце перебування правоохоронні органи. Просто тут питання ще в тому, що, по-перше, слідкують саме за тим, це важлива робота, слідкувати за тим, що саме вони передають, для того, щоб, можливо, передавати за допомогою їх дезінформацію. А також багато з них переховуються і не за територію області, і вони в розшуку, і також, звичайно, якщо наші правоохоронні органи знають, де вони, одразу виїжджають на місце і їх затримують. Робота триває, не все ми висвітлюємо, але такі найцікавіші, якщо казати можна, випадки, то ми публікуємо.
Яку пропагандистську діяльність зараз ведуть так звані ватажки на тимчасово окупованій території Херсонщини? В чому зараз полягає їхня ідея?
Ну, перш за все, вони працюють з дітьми. Це як не, не сумно про це казати, вони постійно проводять роботи, перш за все, з дітьми, ну, пропагандистську роботу. Вони проводять там заходи, постійні там свята російські дітей. Я от нещодавно, тільки вчора читав, як вони там заставляють дітей писати російським солдатам листи підтримки, постійно пропагандують, ну, про те, що Росія – це сила. Ну, і це, звичайно, ну, я думаю, що це така, можливо, зі сторони ворогу логічна робота, тому що е, дитячий е, розум більш такий піддається цій пропаганді. Але також ми бачили дітей, які повертались е, з окупованої території, яких повернуто, і е, діти потім розказують, що е, це не їх, і їх заставляли, але вони е, все одно українці, вони це розуміють навіть коли їх заставляють.
Пане Олександре, ми вам дякуємо надзвичайно за ваш час і за і ту інформацію, яку ви озвучили. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової.